Доброго дня! Послухайте, які звуки ви чуєте? Так, це звуки линуть від птахів, які називаються лелеки. З приходом весни люди чекають на повернення з теплого краю цих красивих птахів лелек. Існує повір'я, якщо лелека звів гніздо на хаті або поряд з нею, то він має принести господарям щастя. Присутність лелек начебто оберігає від лиха. Оселяються лелеки лиш біля будівель добрих людей. Діти, побачивши лелеку, промовляли забавлянку. Чорногузе дядьку, зроби мені хатку, і ставок, і млинок, і вишневий садок. Підходити близько до гнізда не можна. Птахи можуть злякатися і покинути своє гніздо, а пташенята загинуть. Також не можна кричати, махати руками, не кидати нічого в гніздо, щоб не наполохати птахів. Зазвичай лелеки не бояться людей. Навпаки, вони поселяються близько біля людей. В житті лелек є три важливих періоди. Період гніздування – це коли будують собі гніздо. Період висиджування лелеченят і осінній відліт до теплого краю. В гнізді зазвичай оселяється пара лелек. Один з них стоїть, а другий сидить. Тому й видно тільки його шию, голову і великий дзьоб. Сидить на гнізді мама, яка висиджує пташенят. Під час гніздування лелеки активні, рухливі, грайливі. Майже цілий день зносять в гніздо гілки, солому. За розміром гніздо велике, нагадує нам нагромадження гілок. Міцні і довгі гілки птахи накладають на низ гнізда, а менші гілочки накладають згори. Всередині вистеляють травою, сіном, мохом. Навіть якщо трапляються старі ганчірки або целофанові пакети, папірці, вони теж їх підбирають та вкладають в гніздо, щоб гніздо було міцним. А як же довго висиджують пташенят лелеки?
Насиджують яйця обидва птахи. Приблизно 30-35 днів, тобто місяць. Мама лелека сидить вночі, а тато лелека вдень. Коли виводяться лелеченята, дружно піклуються про них. Постійно носять їм їжу, воду в дзьобиках, але при цьому ні на хвилинку не залишають пташенят одних, так як роблять всі справи по черзі. Чорногузи, ще їх так називають, спілкуються клацанням дзьоба, клекочуть. Лелеки люблять літати з попутним вітром. Повільно і велично пливе в небі цей великий білий птах, лише зрідка змахуючи крилами. Бусли, ще теж їх так називають, люблять залітати на свіжо зорані землі, тому що для них там багато є смачної споживи – черв'ячків, жучків. Чому ж в лелеки довгі ноги та дзьоб? Тому що лелека стоїть постійно в гнізді на одній нозі. І поки на одній нозі стоїть, то інша відпочиває. Тож так він, діти, не заважає іншому птахові, який сидить в гнізді. А ще для того, щоб ходити на полювання жабок. Він заходить на досить глибокі місця, тож довгі лапи теж стають йому в пригоді. Дзьоб відіграє не меншу роль в полюванні. Ним він занурюється у воду та шукає в воді здобич. Лелека – це символ вірності, щастя, добробуту та символ нашої неньки України. Ось, малята, й закінчилось наше спостереження за лелеками. А я вам на сьогодні кажу до побачення!